Президент України Віктор Янукович ставить завдання, щоб в області була злагода, порозуміння міжнаціональних меншин. І тому сьогодні була ініційована мною така зустріч. Я поспілкувався із керівниками національних меншин. Я відчув, що таких проблем в них немає. Такі зустрічі будуть частіше. І все-таки я зробив висновок, що в нас в області є злагода і порозуміння національних меншин.
Представники національних меншин, які проживають в нашій області, мали змогу зустрітись з головою обласної адміністрації, могли задати свої питання, могли свої проблеми обговорити безпосередньо з керівником області. І вважаю, що така зустріч дуже потрібна і було б добре, щоб такі зустрічі були організовані на майбутнє.
Всі народності живуть дуже дружно. По крайней мере, ми де які проводимо мероприємства, ми один одного запрошуємо, ми зустрічаємося, ми при зустрічі випадково по місту, ми також спілкуємося.